Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами українчик із Каліфорнії Володя Фурман. Ну що, рубрика «Недоперевеличие», чи, мабуть, краще «Перенедовеличие» в цьому випадку. Особливо чуттєвих до всякої гидоти прошу відійти від екранів, бо я буду показувати сьогодні Вову Путіна. Він там у багатьох наших співвітчизників викликає там блювотний рефлекс. Так що особливо чуттєві, зверніть на це увагу. Ті, котрі не такі чуттєві, готуйтеся там тицяти паузу, відписуватись від каналу і там зупиняти відео, і все таке. Так що збігайте там за якимось засобом для цього, для психіки, щоб витримати. Бо це відео дійсно варте уваги. Тут Вова Путін відривається на повну. Він зібрав тут <laughs> купу жіночок. Йому сподобаються жіночки, вони замість того, щоб кинутися йому в очі і вицарапати йому там очі і решту волосяного покрову, що в нього є там на тій лисині, то вони сидять там щасливі його компанії, жаліються, розказують. Деякі навіть дозволяють себе перебивати. Він там говорить, якась жіночка в фоні говорить і ніяк не затикається, і нема того, щоб її, і вона там десь зникла. Тут таке. Ну що, давайте приступимо до самої цієї цікавої частини. Ось воно.
Меня зовут Монгуш Айдысма, я из Республики Тыва, ветеран боевых действий, мать троих детей, жена погибшего военнослужащего. В 23-м году муж решил стать участником специальной военной операции. К примеру мужа, я тоже решила уйти за ним, так как имею медицинское образование. Я медик, он штурмовик, так и встали на защиту Родины.
Так, яке унікальне поєднання. Вона медик, а він штурмовик. Як він там став штурмовиком, оце цікаво. І як вийшло так, що в неї троє дітей, а його там загребли. Там. Чи то він. Він там далі по тексту буде, що він там мобілізований, чи що? А, вона відразу сказала, що вона жена мобілізованого. І вона вирішила піти за ним. І я тут це відео сильно попідрізав. Там посилання на основне, ну, на це все відео буде десь тут. Там подивитись, бо вони тут багато дихають, пускають сліз, повторюють одні ті самі фрази. І я його там, мабуть, в раза два скоротив. То повний відосик подивіться, будь ласка, ті, котрі особливо зацікавляться. Бо тут воно виглядає, що вони просто прямим текстом там молотять без зупинок, ніби у них воно так само собою виходить. Насправді ні.
То <laughs> унікальна логіка. Його пішли, чи його забрали, а вона за ним пішла, бо вона медик. Ну, слухаємо далі.
Так и встали на защиту Родины.
А, вони стали на защиту Родини. Тобто вони там десь в Туві сидять. І як же ж наших бандерівців вони там люто бояться, що стали на защиту Родини. Пішли в СВО, а стали на защиту Родины. Логіка логічна.
В связи с отсутствием возможности служить на одном подразделении мы не виделись больше года.
На родном подразделении в связи с отсутствием служения на одном подразделении не виделись больше года. Дальше вона там розкаже, чому, як це вони там так в піжмурки грали, точніше вона ним, схоже, грала, тому що що ж, троє дітей, він їй не дуже треба, від нього, може, й треба було би ховатися, а тобі далі би плодила цих тувінців і тувінок.
Хотя расстояние между нашими подразделениями было не больше 40 километров.
Тобто відстань між їхніми підрозділами була не більше 40 кілометрів, вони рік не бачилися. Тяжелая судьба.
И мне, как сопровождающему эвакуационного взвода, к большому сожалению, пришлось эвакуировать тело своего погибшего мужа.
Так, к большому сожалению. Такому большому сожалению. Скоріше всього, їй довелося просто це самій робити, бо їй би бабла не дали. Вона там збігала, там знайшла того свого мужа і вивезла його звідти і сказала: "Во, муж, все, давайте по списку. А то цей, не надурите, що пропав безвісті, все таке, а може він там взагалі там збіжав куди-небудь. Так от же він.
Так мы встретились, так мы увиделись, и так мы вернулись оба домой.
Ага, отак, так вони встретились і так вони виделись. Точніше, вона його виділа, а він, мабуть, її вже ні, тому що він того, погиб. Героїчески. І так вони повернулися обидва додому. Бо доки він там бігав десь там, шукав своєї смерті, то додому повертатись не можна було, бо що ж робити? Місія не виконана. Місія неможлива. А тут, бач, все здійснилося.
И на этом моя задача как военного медика была выполнена.
<laughs> От така в неї була задача. Вивести назад тіло убитого мужа. Не як воєнного там коронера, чи хто там тіла вивозить. А вона такий медик. Вона, там в Туві, схоже, такі медики. Вони тільки в морг вивозять. Знаєте, як в анекдоті, що «Сестра, куда вы меня везете?» «В морг». «Ну я же там еще жив».
Так, больной, не занимайтесь самолечением. Доктор сказал в морг, значит в морг.
Теперь на мне большая ответственность в воспитании наших детей. И теперь я уже как мать и ветеран боевых действий.
Тепер тільки на ній большая ответственность. До того на ній ответственности не було, і тепер вона вже як мать буде воспитувати наших дітей, їхніх дітей. Ну що, можна побажати їй тільки успіху на цьому поприщі, тому що воспитає вона ще тих діточок, вона власним прикладом їх так воспитає. Головне, щоб вони встигли вирости, поскоріше виростали, або там, щоб їм там вік призивний понизили, бо ну, дуже треба. А то ці тувінці плодяться, а їх там по цілих троє. І, власне, чим там займаються на цій війні, що цих всіх тувінців там проріджають. Не тільки тувінців, як подивитися їхню статистику, хто там в них гине, то із європейської частини там фігня загиблих, зато із тих глубинних народів, істинно русських. Ну, ось там нормально поповнюються цвинтарі.
И теперь я уже как мать и ветеран боевых действий. Всем нам желаю скорейшего мирного неба над головой, и победа будет за нами.
Тільки тепер вона желає всім мирного неба. До того їй мирного неба не треба було, тому що той тувінець десь там бігав по полях, живий гад. І бабла їй за нього там не перепадало. А зараз вона вже заживе. Тепер вже можна мирного неба і всього-всього.
Она не договорила, что она сама вытаскивала в одиночку своего.
Она сказала. Она сказала.
Да, ну, в одиночку.
А, в одиночку.
В одиночку вытаскивала своего супруга.
Так, вона в одиночку витаскувала свого супруга. Тому що що? Тому що без супруга немає бабла. Не, ходи там, розказуй, що його там вже нема, того супруга, давайте там гроші, в мене там троє дітей, вся фігня. А так, оце жіночки, оце русські жіночки. Прям взірцеві. Життя з ними немає, і навіть тіло не залишить просто так. Вони, звичайно, їм там не дуже би треба було, але ж треба пред'явити аргумент, щоб давали гроші. Сама пішла витягувати тіло. Уявляєте, як воно буває в цьому житті? Наскільки жіночці треба?
Мы решили единогласно, что достойно государственной награды иметь силу воли, мужество в этой тяжелейшей ситуации.
<laughs> Тяжелейша ситуація. Вони єдиногласно рішили, що їй треба ще й медальку дати. Тому що, ну, постаралася. Постаралася, мінуснула одного тувінця. І ще там три на підході. Правда, одна дівчинка, вона там далі скаже.
Это не внимание.
Я с вами согласен. Вот. Но, вы знаете, такие истории, такие судьбы, да, которые достойны того, чтобы их оформлять в книгах, в стихах.
Так, достойні, так достойні. Оформлять в книгах, в стихах. І губа в нього там, Вови Путіна, одна половина рота рухається, а друга ні. Достойні. В книгах, в стихах. Тобто дідуган точно не, теж вже десь там отримав по таблу. В нього там, не знаю, чи може інсульт був, чи там йому ботокс якось нерівномірно кололи, чи що там, чи гіалуронки йому захірячили, щоб в нього там всі зморшки розрівнялись, бо все ж таки тут дівочок стільки назбиралося. Бач, Аліна, що тут в мене робиться? Як вони мене всі люблять і облизують. Я їм медальки он роздав, зараз ще скажу стихи сочинять про мене і трохи про їхніх того, тувінців.
Обязательно.
В художественных фильмах.
Рассказывать людям.
В художественных фильмах.
Художественних фільмах, художественних фільмах. Для тих, хто не зрозумів з першого, другого і третього разу, четвертий і п'ятий буде забезпечений.
В произведениях искусства. Для того, чтобы это оставалось надолго.
Она такая маленькая, хрупкая. Я даже, ну, не представляю, как.
А морально? А морально как?
Да.
А наши дети, наши внуки будут расти на подвигах.
Такая хрупкая, маленькая, вона навіть не представляє як. Та як як? Та ті тувінці теж не сильно там великі і кремезні. А ще можуть бути і менші, ніж цей. Ну і от ця жіночка теж видно, плаче, обличчя в неї вон запухше у всі боки. І головне, що вона, діти будуть на правильному прикладі вчитися. Так, приклад, ідеальний приклад. От на цьому прикладі справді можна виростити цілу нову націю. Цілий новий народ, який буде своїм, ну, на цьому прикладі, що, піде помре. Ідеальний приклад.
Да, абсолютно точно. Так и должно быть.
Да, есть чем гордиться, правильно. А как же так получилось? У вас между подразделениями, где вы служили, было 40 километров?
Мы служили в разных войсковых частях, у нас направление было одно. А видеться мы так и не смогли, то сначала он уехал, потом я ушла за ним служить. И так получилось, когда он в отпуск приезжал, я уезжала.
С детьми виделись, а друг другом нет.
Вона уїжджала. Він в отпуск приїжджав, а вона уїжджала, бавилися в кішки-мишки. Тобто, ну, не дуже треба і зустрічатися, ні на війні там 40 кілометрів. Чого їздити один до одного? Сів там, сиди, помирає. Поки не помреш, додому не приходь. Бачитись він зі мною зібрався. Я вже трьох від нього народила, в мене тут є інші сослуживці, яких теж в чергу вишикувалися.
С детьми виделись, а друг другом нет.
Мы только знали, что с нами все хорошо. Если была связь, то мы могли созвониться, поговорить, и что с нами все хорошо.
А как же вы оказались в том месте в то время, когда муж погиб?
Мне сказали, он погиб 22 числа в Песчаной. Как только мне сказали, что он погиб, я сразу доложила это все своему командиру, и он меня отпустил по семейному обстоятельству.
А, оце тут теж дуже важливо. Що вона першим ділом зробила? Пішла командиру доложила. Командир, значить, тут таке діло. Все, місце вільне. Я готова. По сімейним обстоятельствах, вона сказала. Тобто оця тувінка, схоже, вона там по дві лінії фронту побувала, бо в них же ж там на Росії говорять обстоятельствам, а вона каже, а в українській інтерпретації закінчення обставинах, а не обставинам. Обставинам русизм, а обставинах це українська версія. Схоже, ця тувінка там нарішала не тільки з командиром, а вона ще й збігала там і ще серед наших, як мінімум, пригледіла там парочку варіантів, може теж чиєсь тіло винести. Правда, на який бік, поки не вирішила.
Но не было приказа, чтобы я поехала уже со своим взводом. Я уж поехала с его сослуживцем.
Так, не было приказа. С чего бы это, не знаю, да, взять этот приказ. Не было приказа и все. Командир, почему не дал приказ? Ну, нічого, поїхала з його сослуживцем. Ну, велике діло. Склав компанія.
Стільки уваги до неї, всі готові допомогти. І не тільки.
Эвакуацию сделали, встретила уже на Ростове.
А детям сколько лет?
Сделала эвакуацию с поля боя, встретила на Ростове.
Младшему сыну 5 лет, средней дочке 10, 9, а старшему 11.
А где вы живете?
В Республике Тыве, город Кызыл.
В Тыве, в Кызыле, да, прям? Дети ходят там в сад, учатся, да?
Да, как только мы уехали на зону СВО, нам сразу выдали место в детском саду.
Уехали на зону СВО и выдали место в детском саду. А до того, значить, места в детском саду не було. Це треба було сходити на СВО, щоб дали место в детском саду. Уявляю, як воно тому малюку в тому детском саду. Мабуть, на СВО краще. Мама, папа, я до вас на СВО. Що ви мене тут залишили тут, в цьому детскому саду?
А старшие дети ходят в школу.
И вы
Удивительно. Старші діти ходять в школу. Ви можете в це повірити? Ну, треба піднапружитись, щоб повірити, що старші діти ходять в школу. Я б на місці Вови Путіна збігав, перевірив, дав би там розпорядження, хай би перевірив, ходять ті діти в школу чи ні, чи вони зразу там десь під воєнкоматом стоять, повістку чекають.
Оба уехали в зону специальной военной операции, а дети с кем остались?
С бабушками, с дедушками.
Да.
Пришлось всем вместе приложить немало усилий, чтобы Айдыс Аясовну уговорить повторно не идти на фронт. Мы с большим усилием ее все-таки призываем остаться дома с детьми и посвятить свою жизнь воспитанию детей и как раз памяти супруга.
Да.
Ну, пам'яті супруга не обіщає, і діти так сяк вже пристроєні, місто в дитячому саду знайшлося. Так що жіночка вже знов вільна, вона вже знов не одружена, вже можна роздумувати про те, як би це завести собі наступного СВОшника. Ну, ненадовго. На те, щоб встиг там на ній одружитися, ну і потім вона дочекається. Вона має терплячку, вона може навіть рік почекати, поки він там гекнеться, поки його там наші відправлять до прав отців, щоб вона теж вона тіло витягне і знову отримає за нього бабосики.
Да, абсолютно точно. Я полностью поддерживаю и прошу вас этого не делать. Правда, я без всякой иронии, без шуток, но все-таки.
<laughs> Так, без всякої іронії, без шуток, і почухав лівою рукою праву щоку. Тобто йому вже стільки років, і він все одно себе палить, контору палить, немає куди руки подіти, ця ліва рука. Праву то він прилаштував, там щось записував собі. Помедленнее, я записываю. А ліва рука його таки здала.
Щирості йому, не знаю, не вистачає навіть тепер, навіть цьому такому розвідчику до цих пір не вистачає контролю над власними руками.
Ребятишки есть у вас, надо поднимать их. Мама должна быть рядом. Да, но это удивительная история, конечно. Достойна того, чтобы это, без всякой иронии, чтобы это оформлялось в каких-то художественных произведениях и тиражировалось для людей. Я хочу вам пожелать мужества, у вас его достаточно, ну, терпения. Все ваши коллеги здесь. Если Анна Евгеньевна скажет, потом поговорим еще, что-то нужно сделать для того, чтобы помочь вам ребятишек поднять. Там мы все сделаем. Хорошо? Угу. Аня, договорились?
Так, ну, вы держитесь. Денег мы, конечно, вам не дадим, просто поговорим, как вам тех ребятишек поднять. It's nice! Якраз те, що потрібно. Ось такі в них пригоди на цій Росії. Так от вони живуть. Знімають от такі телешоу, збирають жіночок, щоб вони розказали, які вони мужественні, героїчні і знову вільні. Може, Вови Путіна смаки змінилися, може, йому тувінки теж так нічого тепер. Ну, що ж, а вам бажаю боротися за своє особисте чоловіче щастя. Не мати справу із такими жінками і не попадати в такі от пригоди. Успіху вам!